Якщо ми хочемо зробити ось, наприклад, отаке вікно, але щоб воно було кутове і на кут виходило з іншого боку вужче. Це є специфічне завдання, тому що зазвичай от кутове е, вікно, а воно там може бути з іншою створкою і тому подібне. Але якщо в нас є ось це завдання, однакове вікно, то ми вибираємо кутове. Ось тут шукаємо, деколи буває, до речі, от, ось таке з'являється. Так, треба знайти таке вікно, яке максимально буде подібне. Якщо такого не буде, то трошечки його додамо. От в основних вікнах є більшість таких дуже універсальних класних вікон. Зокрема, найуніверсальніше це ось це, воно вже там вмонтовані гарні параметри. І оці два, здається мені, що це двостулкове вікно, якесь із цих вікон, ну, ще крутіше. Ось, тобто, е, от є подвійне вікно. І отут ми починаємо з початку. Можна так перейти стрілочками, а можна одразу сюди. А, так, і наступній вкладці ось тут є верхня фрамуга. Фактично те, що нам потрібно було для, для повного щастя, тому що, от якщо подивитися, в нас іде вікно, ось, і зверху це подвійне вікно, і додається висота верхньої фрамуги. Ну, тут, звичайно, треба буде додати висоту і ширину, і е, висоту фрамуги теж е, треба додатково. Ну, чисто гіпотетично спробуємо спрацювати, підглядати на цю штуку. Тобто воно майже е, до підлоги, десь сто п'ятдесят сантиметрів висоту е, над підлогою, сто п'ятдесят міліметрів, п'ятнадцять сантиметрів. Так? Ширина десь тут добряче, десь два метри, напевне, і два метри теж е, висота. Тому ми тут ставимо два, дві тисячі, наприклад, дві тисячі. І ось тут висота буде сто п'ятдесят над підлогою. Ось таке вікно. Мені не подобається поки що занадто велика ця фрамуга, я би її зменшила. Ось вона десь, напевне, сантиметрів п'ятдесят. А зараз вона досить велика, тому що два метри мінус один, один, нуль, п'ять, п'ять, нуль, верніше, то це буде, ну, не так, треба тисяча п'ятсот і залишиться всього-навсього п'ятдесят сантиметрів. Ну, ось так, в принципі, цілком. Ну, рамки це все можна буде підтягнути вже, але робимо вікно, ось тут воно зразу до куту, до кута, до речі, прив'язується, до середини, і одразу можна було помітити, що воно прив'язалось до ядра акуратно і навіть трішки відскочило назад.
Ось, і якщо тут в мене було без масштабу, якщо так сталося, що в, кут, в кутку, ось, з цього боку вікно має бути вужче, то ми беремо в три де, до речі, можна так витягувати, не знала. Ось, можна клацнути, але клацаємо по кутику, щоб активувалося тільки це вікно, клацаємо сюди. Ось тут є розтягувати по горизонталі, а з цього боку, наприклад, буде тисяча двісті. Ось там досить вузеньке вікно і, в принципі, до ідеалу таке є. Ну, якщо на другому поверсі теж потрібно таке вікно, а тільки я тут би дала висоту його все ж таки більше, наприклад, три. А, ну, можна там два, ні, два, два сімсот. Ось, ну і, до речі, можна ще вручну ось так підтягнути. Якщо це два сімсот, то тут буде два чотириста, наприклад, ну, менше, два, два триста. Enter. Ну, ось воно більш-менш так нормально. Якщо нам на другому поверсі треба таке ж вікно, то краще в такому випадку взяти ці дві стіни, нажати контрол С і на другому поверсі зробити так, щоб от місця було достатньо в робочій зоні, нажати контрол В. І стіни разом з вікном перетягнуться, і найцінніше, що стіна над стіною акуратно, тут нема ні міліметра от цього зубчиків. От на початку, якщо ми вивчаємо Archicad, нам дуже тяжко іноді потрапити саме в точку. Ми маємо дивитися, от на кутиках завжди буде галочка, нам буде навіть ось тут галочка буде, але не завжди люди це пильнують, і тому якщо до міліметра десь, навіть це може бути десята частина міліметрика зійде, то ось тут з'явиться лінія. От зараз можу навіть показати, якщо трошечки зійде, ось хай буде навіть от якась там манюсінька частинка, а, а з цього боку візьму, і з'явиться така лінія, і вона точно буде на фасаді. Тобто тут нібито от який градус, один градус, це насправді доля міліметра, і з'явиться ось така річ. Її виправити насправді в практиці дуже тяжко, тому що іноді це доля міліметра, і е, тут може бути нуль, один градус в один бік, а тут може бути один градус в інший бік. Легше буде видалити і таким чином, як я почала будувати, перебудувати.